Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні хочу розказати та зачитати вам історію про те, як один день змінив повністю життя однієї сім'ї. Отож, приємного вам усім прослуховування. У двері постукали, і коли Надя діставала пельмені з окропу. <clears throat> Жінка не звернула уваги на стукіт, тому й далі співала собі якусь пісню. Олег вже накривав на стіл, а їхні діти гралися в іншій кімнаті. Він любив її пельмені більше усіх страв на світі. А Оля любила свого чоловіка, тому кожні вихідні готувала його смаколик. На цей раз вона почула стукіт і, витерши руки об рушник, поспішила відкрити двері. По дорозі до коридору вона почула, як хтось швидко спускається сходами вниз. Напевно, помилилася, подумала жінка і вже хотіла повертатися, та почула, що гість за дверима знову піднімається сходами. Надя нарешті відчинила двері і побачила під ними корзинку. Вона оглянулась, навколо нікого не було. Здивовано нахилилася перевірити вміст так званого подарунка і почула дитячий плач. Це ж маленька дитина, немовля. Звідки вона тут з'явилася і хто поклав її на холодну цементну підлогу? Питанням не було кінця, та через мить її переживання перебив чийсь голос. Чого дивишся, бери, Олегові передай. Знав, як гуляти, нехай знає, як і дитину доглядати. Мені ж обіцяв, що залишить тебе, одружиться зі мною. Немає його, то і ця дитина мені не потрібна. Надя підняла голову і подивилася на незнайому гостю, що кричала зі сходів. Молода, красива жінка виглядала дуже злою, а Наді потемніло в очах і задзвеніло у вухах. Останнє, що жінка почула, це «дитину я записала на нього. Він тато». І кроки, які спускались вниз по сходам, стаючи все тихішими, поки зовсім не пропали. Надя прийшла до себе, взяла дитинча на руки і не зрозуміла, що коїться. Тут і Олег підійшов і спитав дружину: «Так, може, вже поїмо?» Голос його задрижав, семирічна дочка Анюта і чотирирічний син Павло цікаво розглядали дорослих. Надя зайшла до кімнати і відкрила одіялко. Маленька рожевощока дівчинка, якій було максимум тиждень, дивилася на жінку великими синіми очима. Чоловік і діти нахилилися над немовлям. «Мамо, а звідки ти взяла дитинку?» – здивовано запитала донька. «Бог послав», – відповіла Надя. «А ти швидко йди в аптеку, я скажу, що треба купити», – наказала чоловікові. «А ви не кричіть і сидіть тихенько. Богданка хоче спати», – заспокоїла дітей. «Богданка, Богданочка», – радісно вигукував Павлик. «Так, тепер вона твоя ще одна сестричка», – посміхнулась Надя.
Сусіди довго обговорювали та потім замовкли. Хтось хвалив Надю за благий вчинок, хтось засуджував, взяла собі мороку на голову за дитиною коханки дивитись. А Надя полюбила Богданку, як свою рідну. Правда, з Олегом відносини погіршили. Ні про що його жінка не питала. Розуміла, що він зробив вибір на користь сім'ї, але не знала було чи заради неї, чи заради дітей. Не знала, і це її дуже сильно мучило. Але час проходив, діти ставали доросліші, батьки старіли, так і проходило їхнє життя. Надя нічого не знала про цю жінку, мати Богданки, тільки те, що та поїхала кудись за кордон. Якось пару днів перед Новим роком вони втрьох сиділи в кімнаті і дивились телевізор. Старші діти вже жили в столиці і мали свої сім'ї, а Богданці було тільки 16. Але та дівчинка, як сонечко, очі небесно-блакитні, ті, в які колись закохалася Надя. То були очі Олега. І раптом у двері хтось постукав, і материнське серце відчуло щось неладне, якийсь такий знайомий тривожний звук. Богданка побігла відчиняти двері. За нею пішов Олег, а потім і Надя. Біля дверей вони побачили стару жінку в поношеній шубі і хутряній шапці. Я колись тут залишила, я залишила, вона щось говорила, схлипуючи, і ридала крокодилячими сльозами. Ви помилилися адресою, відповіли всі троє і закрили двері перед незваною гостею. А давайте відкриємо шампанське, запропонував голова сімейства. Чи з чого? Запитала Богданка. А що, просто так і не можна? А дійсно, просто так, підтримала чоловіка Надія. А тепер добре подумайте, любі друзі, і скажіть, а чи змогли б ви прийняти дитину свого чоловіка як рідну? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати.